<clears throat> Додатково заходити. Це ще раз показує, що не події впливають на наше, на наше життя, а наш, наша реакція на ці події саме впливає на наше життя. Так, ще в нас виступаюча одна є, про яку вже казали, якраз і Костя з Катєю, це також одна із самих швидко ростущих по, по кар'єрі. Це людина, яка за останній рік зробила неймовірний скачок, ріст ліфтовий, як я кажу, від лідера групи до лідера організації, бронза, а зараз також два місяці вже на сріблі. І надію, що в серпні все вдасться. Це наша зірочка, наша красуня Анастасія Бубіна. Настенька, раді, раді бачити тебе.
Вітаю всіх! Мені щось я ну, все мероприємство сиділа, щас думаю, ні, треба стоячи, тому що я слухала, слухала, і енергії так ставало більше, більше, не знаю, як у вас, і я думаю, ні, ну треба стоячи, ну тому що прям, знаєте, прям, ну так, пре, в доброму смислі, <laughs> в доброму сенсі слова. Мене звати Анастасія Бубіна, я дуже, дуже з нетерпінням слухала кожного, хто виступав, тому що для мене особисто кожна така зустріч – це можливість взяти від кожного виступаючого, виступаючого енергію, щось таке, що потім я буду використовувати наступний місяць. Тому що кожен, хто виступає, це просто купа енергії, купа досвіду, купа натхнення, і тут ви можете отримати прям заряд, який потім будете використовувати. А технічні знання, технічні знання програм, все це ви можете відпрацьовувати зі своїм керів... наставником. Да? У нас нема керівників, у нас є тільки наставник. Якщо вам дуже-дуже повезе, то якщо ви зможете створити, створити дружні стосунки, то цей наставник стане ще й вашим другом. Мен, мені це вдалося, і я дуже-дуже, ну, мені це допомагає. Я сьогодні зробила декілька записів, які я, якими я хочу з вами поділитися. Я хочу поділитися, я не скажу, що то поради, але це ті речі, які б я зараз робила, якщо, якби я починала. Тому що коли я починала, мені здавалося, що це неможливо, ну, стати, відкрити срібло. Мені здавалося, що срібні, срібний лідер організації – це якийсь бог, напевно. Ну, це така супермен, супервумен людина, яка має надзвичайно, вона, ну, народилася вже в мережевому маркетингу. І для мене колись, для юриста, співпраця з ел ер то було хобі, і я розглядала це лише як хобі, як можливість зробити продукт компанії доступнішим для себе і Будучи просто клієнтом, я почала розповідати своїм клієнтам по праву, там, чим я користуюся, як ці продукти можуть вам допомогти, тому що коли ти спілкуєшся з людиною, ти все одно розумієш, які в неї є задачі по життю, чи хворіють в неї діти, чи, ну, що їй взагалі потрібно. Або вона просто впродовж дня працює так багато, що, наприклад, клітинне харчування зможе вирішити її задачу і нормально харчуватися впродовж дня і відчувати себе щасливою, довольною, ситою, і вона не буде відволікатися, а буде насолоджуватися робочим процесом. І поступово-поступово так шло, так сталося, що під час ковіду мої клієнти по праву, які були в основному іноземцями, вони перестали приїжджати, і я стала більше часу присвячувати ел ер. І зараз я можу сказати, що ел ер – це мій основний бізнес, це мій основний дохід, але клієнти з права, діяльність в сфері права стала хобі, тому що мені це подобається, і я займаюся лише тими видами діяльності, які люблю. І ось які тези я підготувала для вас, і що б, з чого б я почала, як, якби я починала зараз. Якби я починала зараз, я би створила спільноту серед своїх друзів, можливо, серед сусідів. Це спільнота була б, можливо, у телеграм-каналі. Я б створила свій телеграм-канал, де я б сказала своїм друзям, що сьогодні такий час, що я хочу поділитися з вами своїми напрацюваннями у сфері здоров'я, у сфері енергії, у сфері того, що мене ем, ем, заряджає. І е, ви не повірите, але зараз дуже багато людей цікавляться, як бути здоровим, що треба робити, як пити воду, що треба робити, щоб взагалі, ну, бути здоровим. І навіть якщо ви думали, що питання здоров'я цю, цю людину не цікавлять, ви будете дуже здивовані, якщо, коли дізнаєтеся, що він скаже: так, додай мене до своєї спільноти. Таким чином, у вас з'являться ваші перші клієнти, котрі будуть спостерігати, як ви вранці перед сніданком вживаєте алоє, як ви п'єте цю воду, які додаткові продукти ви вживаєте перед сном, впродовж дня. І просто робіть це не продаючи, не називаючи там ціну, там, да, що там цей коктейль коштує стільки. Ти просто розповідаєте всій спільноті про те, що ви користуєтесь цим продуктом, який результат ви маєте через користування і що змінилось у вашому житті після того, як ви почали користуватися цим продуктом. Друга теза – це навчайтеся постійно чомусь новому. Наприклад, ви давно мріяли навчитися там, там, грати в теніс, запишіться на, ну, на якесь заняття. Там ви знайдете однодумців, там ви знайдете тих людей, котрі теж цікавляться цим, і у вас з'явиться нове оточення, котре призведе вас до нових клієнтів. І це оточення теж буде підписане на вас в Інстаграм, і вони будуть бачити, що ви займаєтесь ел ер, що ви займаєтесь питаннями здоров'я, і до вас можна звертатися. Просто станьте другом до, до своєї, для своєї аудиторії. Я, наприклад, вирішила, що я от хочу займатися, зараз мені цікавий масаж, я хочу навчитися цьому, тому це для, буде для мене новий досвід, і я впевнена, що так я, ну, більше і, і сама дізнаюся, як спілкуватися з великою аудиторією, котра може бути і партнером, і клієнтом нашої компанії. А третє – це, це проявляйтеся. Як приклад, як можна реалізувати це? Коли ми з донькою нещодавно були в великому магазині, поки я була, робила закупівлі, вона пішла і почала танцювати біля магазину. Коли я приходжу, вона щось знімала там, і, і вона сказала: мама, поки ти була в магазині, я познайомилася з дівчиною, котра теж танцює ці танці. Тобто я подумала, що в нашому бізнесі це правило теж може спрацювати, що якщо ми показуємо оточенню, чим ми займаємося, то люди до нас самі приходять, звертаються, і їм становить, ну, стає цікаво, що ми робимо. Тому якщо ви думаєте, що о, я сьогодні не буду, я сьогодні не буду там робити сторіс, там, я сьогодні краще я побуду в тіні, і так ніхто не дізнається, чим ви займаєтеся. Показуйте якомога більшому оточенню, що ви робите. Це сусіди, це друзі з якогось там гурт, гуртка, де ви забираєте дітей з дитячого садочку. Тобто, щоб більше людей знали, чим ви займаєтеся. І робіть це просто в дружній формі, не нав'язливо. Тому що дуже багато партнерів спочатку бояться, що це буде нав'язливо. Ви просто можете по-дружньому розповідати, ну, чим ви займаєтесь, чим ви можете бути корисним. Якщо ви не знаєте, як продавати якийсь продукт, ви не знаєте, як продавати алоє, почніть вживати цей продукт. Одного часу я зрозуміла, що у мене щось не продається еліксир краси наш. І я думаю, ну що ж таке, ну чому, я ж знаю все про нього, але я його не вживала щодня, я його вживала періодично. Я просто взяла собі за правило, що цей продукт є в моєму раціоні щодня. І, і ви не повірите, але після того, як я почала його вживати щодня, я побачила свій результат власний. І коли ти маєш свій результат по цьому продукту, вже оточуючі питають, а що ж ти таке вживаєш, що в тебе там розгладилися зморшки на лиці, що, ну, звідки ти береш цю енергію.
І коли я почала вживати цей еліксир, в мене він продається, ну я вам скажу, що ну прям в десять разів точно вирісли, ну, зросли продажі цього продукту. Алоє то завжди було, але еліксир, у мене почався продаватися еліксир. Тому якщо ви не знаєте, як продавати той чи інший продукт, просто почніть його вживати щодня, і це стане вашою частиною, частиною вашого життя. Стань, станьте, станьте відповідальними хоча б за один швидкий старт в місяці в своїй команді. Можливо, це буде ваш особистий швидкий старт, а можливо, це буде швидкий старт вашого партнера. Колись Ірина Давіденко розповідала про те, що кожного місяця вона стабільно робить цей швидкий старт. Я це правило перейняла для себе. І я тепер не розумію, як можна завершити місяць і не мати декілька швидких стартів. Тому і це правило, коли ти робиш, потім будуть робити люди в твоїй команді, а це означає, що у вас буде додатково дві тисячі ес пе в своєму обороті. І ви будете надихати на це інших членів вашої команди. І що я вам можу сказати, я знаю, що вже, ну, вже дуже-дуже багато часу, і вже ви, можливо, втомилися, тому що це вечір п'ятниці, це літній вечір, до речі. Просто не зупиняйтеся, тому що самі класні результати з'являються, коли ви довше займаєтесь цією справою. Зараз я можу сказати, що як у студента, да? Спочатку ти працюєш на залікову книжку, потім вона працює на тебе. Так я можу сказати, що я колись працювала на те, щоб оточення знало, чим я займаюся. Зараз оточення питає мене, і навіть ті підприємці, мої клієнти по праву, котрі просто купляли лише зубну пасту, вони зараз розглядають ел ер як частину свого нового бізнесу. Тому що підприємець, я, я раніше думала, що ну, якщо цей чоловік вже має бізнес, вже має декілька бізнесів, ну навіщо йому ел ер? А, а потім я зрозуміла, що а, справжній підприємець – це людина, яка завжди думає про те, як монетизувати своїх клієнтів ще раз, ще раз і ще раз, і який новий бізнес відкрити. І тому зараз цих людей стало дуже-дуже багато, тому не зволікайте, не зупиняйтеся. І я хочу просто поділитися з вами однією фразою, яка мені дуже сподобалася, і щоб просто це було завершення там, мого, там, моєї промови. Не шукайте натхнення, а станьте цим натхненням. Тому я дуже-дуже вдячна кожному своєму партнеру, кожному своєму клієнту. Я зараз відчуваю, що Це правда стало, ну, от такою, знаєте, другою родиною в житті, коли, коли є таке оточення, з яким тобі дуже-дуже класно відчувати і переживати цю війну, і допомагати іншим. Тому я вам бажаю, щоб ви змінили своє життя найкраще, щоб ви поділилися цим етером, можливо, з якоюсь людиною, котрою ви не знали, як донести і переваги нашого бізнесу. Ви не знали, можливо, як стартувати. Звертайтеся до людини, котра запросила вас, можете передивитися цей етер. Просто почніть з маленьких кроків, і кожного дня ці кроки будуть кращими і кращими щодня. І потім ви станете таким професіоналом, котрий вже не боїться, не, не має сумнівів, як починати розмову про здоров'я, про ел ер, про наш бізнес. І ви станете ще впевненішим щодня. Тому я вам бажаю натхнення, бажаю класних успіхів, класного другої, другого, другої частини місяця, тому що ще купа часу є. Ми ще розганяємося, так? Ще отримуємо інструменти постійно для того, щоб класно у нас був, було завершення місяця. І я дуже-дуже надихаюсь нашими ем, заходами. І, до речі, ще одну тезу скажу, що обов'язково завітайте на бізнес-каву у понеділок, тому що бізнес-кава – це місце, де ви можете отримувати натхнення і купу ідей для свого бізнесу. І просто зробіть своє життя яскравішим з ел ер. Я вам бажаю успіхів і дякую за те, що мене запросили на цей захід.
Так, Настя, дякую. Я, я вже світло включив, вже в нас темно. Так, когось, когось понижче. Так, Борис, будь ласка, комусь виключи мікрофончик. Так, <clears throat> Настя, я, я тебе слухаю, і в мене, дивись, бажання таке виникло показати два еліксири і в вигляді букви В, Вікторія. Да? Перемога. Тобто двома, двома цими, двома цими еліксирами, чоловічими і жіночими, можна робити реально чудеса, ре, реально справи. Я тобі дуже вдячний за твої такі реально тут ви писали цінні поради. І <clears throat> що, що б ще хотів би сказати, не, зовсім недавно, я, ти навіть цього ще не, не знаєш, зовсім недавно мені одна з наших, ну, ну, доволі, скажімо, молодих, захотіла йти далі там на, на, на слідуючу позицію, доволі таку високу, розписала і мені пише: «Батьку, благословіть». <laughs> Я, звичайно, посміявся, сказав благословляю, а потім пройшов час, я задумався і зрозумів, що у мене реально в команді є дівчата, до яких я відношуся реально як, як до дочок. Да? Є, є нас два сина з Тансиною, і вони обидва одружені, і ми до невісток відносимося як до дочок, але якби це родичі. А зараз тебе слухаю, і я настільки радію від твоїх перемог, від твого зросту, що я, я вже, в принципі, зловився на думці, що я також до тебе відношуся як до доці. Так що, <laughs> так що я тобі бажаю.
Ну, то правда, що я... Так, це, це взаємно, тому що дійсно тут ви отримаєте родину, і реально в мене є другий тато, я не побоюсь цього слова, тому що дійсно тут можна, ну, я звертаюся до своїх спонсорів, я це слово не люблю, спонсор, а це наставник, це, це реально люди, котрі допомагають тобі на кожному кроці.
Да.
Тому я дуже вдячна і вам зі Світланою, своїй Ольгі Валентинівні, яка просто мій ангел-охоронець з Сергієм, і всі мої спонсори, хто є, Алочці Богачук, всі, мені просто дуже пощастило, правда, і ну, це дуже круто, коли в тебе є рідні люди. Вони буває так, що по крові немає, ну, ти не можеш стільки порадитися, стільки поділитися, стільки тут зі своїми наставниками, то правда.
Дякую. І я, я то ще процитую Альону Шкурту, да, яка в нас виступала, зараз вона тобі он пише, ми, ми всі найкращі, родина ЛР з великою кількістю батьків, братів, сестер. До речі, також я до Альони відношуся точно так. У нас вели, величезна доволі родина, і <clears throat> реально так переживаєш. Ну, але в хорошому змісті, да? Що таке, як на мене, що таке любиш? Любиш тоді, коли ховаєш дітей від, від реального життя, а тоді, коли їх виставляєш в реальному житті, але коли їм важко, то ти їм допомагаєш. А досвід вони самостійно. Тобто, ну, це, це така моя позиція, тому що я також скажу, що рано чи пізно батьки, батьки відходять, а діти залишаються дорослішими і їм жити далі, і, і далі перекладати, і досвід цей передавати нижче. Тому я, це я особисто рахую, що це найкраща позиція, коли ви не, не замість робите, а разом. Разом і приклад показуєте, разом підтримуєте, ну і так далі. Настя, я тобі ще раз Альону процитую. Я знаю, що в тебе також плани далекі, на десять років, за десять років вперед, я тебе, так і Альону, там і всіх виступаючих, бачу, це бачу в президентському ложе компанії, Алея Слави, і всі ці, ці моменти, звичайно, під це, і всі винагороди, які з цим йдуть, але як наслідок. І автомобілі, і житло, і, і мандрівки, абсолютно все. Тобто, яке життя на найвищому рівні. І тому бажаю великої, великих цих перемог.
І на цьому шляху терпіння, і мудрості, і подяк, ну всього-всього, а дасть Бог весь цей час будемо жити, то, звичайно, звичайно, звертайся, максимально допоможемо, як, чим тільки, тільки можемо. Ще раз обіймаємо, ну всіх, звичайно, лідерів, і тебе особисто обіймаємо.
Дякую. Дякую.
Так.